У пам'ять про відомого прикарпатського гравця та тренера в Івано-Франківську відбулося відкриття дев'ятого футбольного турніру імені Богдана Дебенка. На заході побували наші кореспонденти та готові більше розказати про цьогорічні змагання.
Свій шлях футболіста Богдан Дебенко розпочинав в Івано-Франківській ДЮСШ номер два. За час кар'єри пограв і за молодіжну збірну, і виступав за професійні дорослі команди. Юрію Шулятицькому довелось пограти з ним за Прикарпаття. Пригадує його як талановитого гравця.
Можу сказати тільки позитивні емоції цієї людини. Він був такий чесний, справедливий і хороший футболіст. Він був нападником, націлений завжди був на гол. Йшов в безкомпромісну боротьбу, ніколи її не програвав, в більшості вигравав. Коли там можна було очі закрити, піти в сторону, він зайшов і йшов до кінця і ну, був дуже цікавий футболіст.
Пізніше Богдан Дебенко проявив себе як дитячий тренер. Вихованці пам'ятають його як справедливого та вимогливого наставника.
Він давав тренування хороші і е, в результаті не тільки е, тренування, а і допомагав людям, е, тому що дуже багато дітей зараз е, не можуть війти якось з дитячого футболу в великий футбол. То він ще й до того допомагав війти у великий футбол. Це дуже важко, тому що багато дітей закінчує на цій стадії, а він допомагав війти і, і грати в великий футбол.
Богдан Федорович рано пішов із життя. Тоді його сину Ігорю було лише сім. Чоловік зізнається, він мало пам'ятає батька, проте пишається ним.
Це якісь такі дитячі спогади. Я ніколи не бачив, як тато грав, але завжди хотів десь побачити на відео. На жаль, поки це не вдалося, але те, що найбільше від нього перейняв, це любов до футболу, безсумнівно. І саме завдяки десь йому, цій любові, сьогодні я у футболі, є асистентом арбітра прем'єр-ліги.
До цьогорічних змагань долучились вісім команд, як місцевих, так і з сусідніх областей.
Навіть під час війни люди хочуть грати в футбол. І, і ми, як федерація, підтримуємо такі речі, тому що ну, насправді, якщо ми закінчимо, закинемо, він просто пропаде. І особливо це важливо для дітей, тому що вони наша зміна, і вони, з них виростуть футболісти майбутні, вони будуть прославляти Івано-Франківськ і Україну в цілому.
Незмінним учасником турніру є Чернівецька Буковина. Участь у змаганнях хлопчаки беруть з першого турніру.
Традиційний для нас турнір в рамках підготовки до наступного сезону чемпіонату України. Але цього року так, ну, бачимо, що складаються обставини. Скоріш за все, чемпіонату України не буде серед дитячо-юнацьких футбольних команд. Але діти готуються, готувалися ціле літо, діти, ну, хочуть бачити результат.
Футбольний турнір пам'яті Богдана Дебенка триватиме впродовж двох днів. Команда-переможець визначиться уже цієї суботи.